Як побороти хвилювання перед публічним виступом, що потрібно знати про правильне харчування? Відповіді на ці та інші питання тернопільські підлітки знайдуть у таборі «Майже дорослі», який організовує благодійний фонд «Карітас».
Працівники «Карітас Тернопіль» насправді мають дуже великий досвід, це понад двадцять років праці із дітьми та молоддю. І за ці роки, очевидно, у нас є знання про те, як краще можна донести ту чи іншу інформацію для дітей. Дуже часто ми апробовуємо різні методики, різні техніки, все з метою для того, аби діти справді могли ефективно отримати те, що ми їм хочемо дати і навчити.
За словами представників організації, цікаві, корисні та змістовні заняття вони поєднуватимуть із розвагами та майстер-класами. Із хлопцями та дівчатами віком дванадцяти-сімнадцяти років працюватимуть експерти з різних сфер життя.
Тема фінансів. Як заробити гроші навіть в підлітковому віці, а якщо в майбутньому, то як зробити так, щоб дійсно от стати багатою людиною. Тема статевого дозрівання, перші статеві відносини, поспішати, не поспішати, йти за тим, як роблять друзі-однолітки, чи все-таки дослуховуватися десь до якогось внутрішнього голосу, або ж, власне, навіть дізнатися від професіонала.
Чим наш табір є унікальним? Тим, що дітки зможуть придумати власну ідею якогось свого волонтерського благодійного проекту. Вони навчаться бачити потреби, які є навколо них, і зможуть самостійно і правильно організувати свій власний волонтерський проект.
Табір стартуватиме уже двадцять сьомого березня. Детальну інформацію про заняття та участь в ініціативі шукайте на сторінці благодійного фонду у Фейсбуці.